Вітаємо глядачів каналу Любиме село, лягушатників, гончатників, всіх мисливців. Вибачайте, бо собака крутиться. Бодя, тобі також привіт окремий. Ти зараз за кордоном, але тут твоя собачка, йдемо перший раз за її життя, їй зараз вже півтора року, плюс-мінус. Йдемо виведу її в поле. Так що побачимо, який буде результат, самому цікаво. Також зручно сідайтеся, холодно, вітер, досить сильний вітер, на поводку, бачите, ходити не вміє, але побачимо, заїзд тут є. Біля хатів по городах походимо. Так що удачі нам, вам гарного перегляду, а ми пішли. Пустив собачку з поводка, а так Бодя вона побігла. На превеликий жаль, собачки дуже мучаться в вольєрах, можливості з ними ходити зараз немає. Взагалі часу і часу обмаль, і на той час в загальному, але вже зробив сьогодні такий виняток. Трішки вийшло тут біля хатів погуляти, бо вже і цікаво мені самому, тому що та бретоночка, що в мене була друга, сьогодні зв'язувався з чоловіком, чоловік каже, що гарно почала працювати, стає в стоючки. Вже почала в стойку стати, каже, піднімає птаху. Питає мене, як ваша риженька, а мені аж стало соромно, бо чоловікові наполягав, кажу, ходіть з нею, ходіть, займайтесь, а сам свою запустив. Дуже далеко відбігають, дуже погано. Далеко вони біжать, дуже.
Але, можливо, щось і піднімлять. Зараз будемо бачити. Заєць тут є. Заєць є. І цікаво глянути, як відреагує насамперед гончак. Мене цікавить. Собака побігла у світи. Не бачу, що, не бачила, що таке коні, бачите, бігла до коней, там трохи крутиться щось біля них. Шкода, гарні тут городи, думав, що походжу з ними. Надіюсь, що так далеко вона піде. Думав, що буде крутитися біля ніг, тому піднімлю її зайця, але дуже далеко вона пішла. Ну нічого, почекаємо, зараз, можливо, підійде і пройдемося. Ой, мисливці, знаєте, цей момент, коли йдеш тако по травиці і з-під ніг вистрибує зайчик. І це хороший, цікавий момент. Хотів би я для вас підняти зайчика якогось. Подивимося, може щось і піднімемо. Прибігла. Не знаю, вона ще пошуку такого, але хотів би її підняти зайчика. Давайте покрутимося. Ми тут підняємо. Але шукає, гарно шукає, мені подобається. Все гарно пораниться. Шукай, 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 шукай. Шукайте, дівчатка, шукайте. Може. А вдруг щось підняв. Вибачайте, можливо, трошки буде так передавати вітер, тому що в мікрофоні, бачите, гарні випахані поля. Ну йдемо за к нам. Трохи потопчемо глину. Капахоть. Взагалі, з практики, в більшості випадків, коли така дощова погода, заєць тримається у високій траві, де сухо йому. Там, де сухо. І може бути так от в ріллі, збоку десь в межі. Але це непередбачувана тварина, він чомусь завжди, як кажуть, йде е- на підсвідомість мисливця навпаки. Мисливець думає, що він в високій траві, він на границі. Так воно чомусь є.
Ну, сучка гарно себе показує, чесно, на перший раз взагалі. Бодя, сука гарно себе веде, шукає, нема що сказати. Вона взагалі, прошу взяти до уваги, що взагалі це перший раз вона вийшла сьогодні в поле. Там пару гарних городів було, то зайця бачу, я їхав по водичку, став в джерело. Там бачу зайчика і він десь тут крутиться по-любому, що тут є. Під хатами. Ну вже давайте пройдемося, будемо бачити. Бретонка мене тішить, дуже гарний пошук бретонки. Дуже, дуже вона гарна, от бачите, проти вітру. Взагалі з бретонами, хто знає, з лягавою собакою йдеться проти вітру. Так що якраз вітер у нас з правої сторони. І ми отак стараємося просуватися. Зараз ми покрутимося біля цих городів. Надію, що ми все ж таки щось піднімемо. Побачимо. Вже темніє. Також гарне, бачите, тако лишається після косовиці, такі поля вже. Також зайчик любить таку невисоку травичку, йому зручно звідси тікати. І сухо на цьому йому лежати. Ну, дуже би хотілося підняти, цікаво мені, як би собака себе повела. Ну, довго ходити не будемо. Так, пару городів візьмемо, подивимося. Якщо нам пощастить, то щось побачимо. В загальному кожна мисливська собака добра по-своєму. Візьмемо такі, самі такі підозрілі місця для перебування зайця. Там гарна травичка попри город. Ну він там, де кормиться, там фактично і сідає. Так що йдемо тут покрутимося тут городи. Бачу, вже досить є сіяночок. Шукай, Ельзочка, шукай. Там такий перспективний городець. Така травичка, покрутимося. Ну, так любить на окраїнах городу він сідати. Тут коли вітер, заяць навіть більше, навіть може і в окопах бути. Такі всякі окопи. Собака, бачите, ходить.
Перший мінус, в чому зараз собака десь від мене близько, десь метрів шістсот. І собака не працює на, як кажуть, на мисливця. Бачите, собака собі робить щось своє, от бачите, бретон крутиться, а гончак пішов у світи. Шукає, щось бігає, шукає без проблем, але не орієнтується вона на мене взагалі, не звертає на мене увагу. Куди я йду, куди направляюсь, в яку сторону. Вона собі йде в свій, куди їй краще. Трошки це недобре. Ну, подивимося, може щось чує, можливо, якийсь там слід є. Почекаємо, подивимося. Ельза, молодець! Молодець, Ельза! Ельза! Ельза, Ельза, Ельза. Собачка вернулась. Значить, все добре, все ж таки, напевно, щось там було, тому що ну, пошук, де вона, це вона буде дальнобойна така собака, по ній вже видно, не боїться загубитися. Знаєте, когось думає, от бували такі випадки, що дзвонять, собака не відбігає, ходить біля ніг, теж проблема. І коли собака йде далеко, також проблема. Ну, вже ти її мозок не вставиш, яка там вона є, така вже є. Ну, шукати вона шукає, хоче шукати, хоче працювати. Хоче працювати. Бачите, вона гарно. Цікавиться, цікавиться, цікава така сучка. Можливо, щось з неї ще й буде. Полювання немає. Так що, взагалі, англорус, він велика собака, він далеко йде. Хтось їх любить, хтось не любить. Тому що собака дальнобійна, з в'язкістю сильною. Таке, ну, поза межами правил. Хлопці говорять, що в'язали англоруса з гончу, е, господи, з естонською гончою. Получались собаки з меншою в'язкістю, робочі. Просто проблема в тому, що у них трошечки погано з орієнтацією в просторі, розумієте, вони губляться дуже сильно. Вони за звіром по гарячому сліду відбігають, а возврат них дуже слабенький.
Є собаки, що таке це індивідуально, але в більшості у них дуже слабенький возврат. Слабо вони орієнтуються в місцевостях. Але взагалі з цими собаками я б рекомендував. Я не такий гончатник серйозний. Але я б рекомендував взагалі з собаками полювати на своїй території. Там, де ви живете, ви ходите, собака на поводку, чи навіть, навіть малку дуже запам'ятовує взагалі все. І щоб ви його водили з подвір'я, вона обов'язково вернеться додому, вона запам'ятовує досить непогано. Коли ясно, коли ми сідаємо в автомобіль, відвозимо собаку за декілька кілометрів і говоримо, що собака загубилася, то проблема не в собаці, а проблема у нас, тому що собака робить роботу, робить те, що от, її призначено, гонить звіра, а проблема в тому, що ми її вивезли вже і там, чи без джі пі ес навігації її загубили. Бретонку відтягую далеко, недобре. <clears throat> Погано, так що більше я їх разом брати не буду. Все хочеться, знаєте, зараз вигодити і ту, і ту, але ну так не може бути. Так бути не може, тому що відтягує далеко собаку. Далеко собака відбігає дуже. Але шукає, хочу шукати. Якщо хоче шукати, значить буде працювати. Тому що якщо є тяга до пошуку, до полювання, також проявиться. Бретон, живчик. До речі, друзі, друзі, хто хоче, можливо, хтось з бретона. Сьогодні до мене знайомий перезвонив. Дуже такий відомий натащик, лягушатник. У нас тут в Франківській області чоловік продає дві бретонки. Досить дешево. Там взагалі дуже хороші родоводи, Сербія. Там дуже сильнезні родоводи. І сучкам по дві дівчинки є. Їм по три місяці. Хто бажає, звертайтеся. Дам номер телефону. Дуже хороші собаки, чесно, знаєте, ми там всі гонимося за лайками, також люблю лайк. Не спорю, лайка. Щось не знаю, чим вона так захоплює сильно. Дуже важко попасти на хороших робочих собак, особливості лайок. Да, робота по куниці, борсуку, кабану, але цих охот скоро не буде.
А все рівно полювання, як і за кордоном, так і в нас, ну, нікуди не пропаде на птицю, тому що це полювання в цілому світі. І гарні купи. Відб'юсь від теми. Можливо, бути і лис, може бути, і заєць. То з такими собаками будуть ще люди полювати. Так що рекомендація насчет лягавої собаки. Хто хоче і планує взагалі ходити на полювання, хоче завести собі собаку, заводьте Епаньйоль Бретон. Дуже розумні собаки, маленькі, невеликі, дуже кажуть, велика прага до полювання у них. Так що, хто хоче, звертайтеся. Сам тримаю бретона. Трохи мені забагато собак, то мав би я, було б ще собак, то взяв би собі одну бретонку, щоб взяв до пари до цієї. Щось на мене підозрює на те, що вона глуха. <laughs> Або глуха, або просто неслухняна, не знаю, коли вона коло намотує, до мене не йде. Йдемо трохи. Погано те, що тут коні пасуться, собака реагує на коні, гавкає на них. Що ми тут не піднімемо? В цьому полі тут нічого, тут пасовисько хіба що. Можливо, так пощастить. Знову десь пішла. Світи. Ельза, іди сюди. Ельза, на. Іди сюди, Ельза. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, на. Так, на полювання звертаю увагу на такі пагонці. Якщо є погризи, то зайчик присутній. Погризів немає. Не видно погризів. Я вже одівся в яскраву куртку. Собака мене бачила, вона все одно пробігає повз. Кричу тоді аж. Голову піднімає, реагує. Трохи дивно. Ну нічого, перший раз, нема що з нею хотіти. Головне, що пошук, пошук дуже великий неї. Взагалі пошук де досить сильно.
Хочете побачити, побачити різницю між Бретоном і Гончаком. Бретон вже от не втомлюється, бігає, а Гончак вже починає йти ззаді мене. Дуже гарне місце тут. Цікаво, що подивитися, можливо, тут щось буде. Глядачі, всім дякую за увагу. Камера підсідає. Нічого сьогодні ми не зігнали. Собачка на задньому плані. Ззаді нас. Нічого, на жаль, не зігнали, нічого немає. Перший раз пройде так собі, просто тому що є на полі тварини, свійські коні. Собака ж реагувала, реагувала, відволікалася. І трошечки це нам збило всю прогулянку, але нічого, тим не менш, висновок той, що собака непогано ходить, шукає, цікавиться. Вже обов'язково щось піднімемо. Дивіться наступні відео. Буде цікаво. Всім дякую, до побачення.